Українці сплатили в Польщі податків на майже 13 мільярдів доларів за 3 роки. Але поляки не задоволені. За даними ООН та Deloitte, в 2022 році доходи держбюджету Польщі зросли на 25 мільярдів злотих, у 2023-му на 39 мільярдів, у 2024-му ще на 47. Тобто разом на 111 мільярдів. Цікаво, що за 3 роки українці сплатили податків на 12,8 мільярдів доларів, а на допомогу українським біженцям Польща витратила лише 4,1 мільярд доларів. Як це сталося? Українці стали працівниками, підприємцями, споживачами. Вони платять податки, відкривають бізнеси, стимулюють місцеву економіку. В результаті зростання ВВП Польщі майже на 3% у 2024 році. От вам і правда, українці не лише потребують допомоги, а й реально піднімають економіку Польщі. І цей ефект буде тільки зростати. Як ви вважаєте, чи достатньо Польща цінує цей внесок українців?